Хочеш втікти? Але від кого? Від себе нікуди не втечеш, де б ти не був, завжди з собою, і всюди ти береш себе. Де б ти не був, твої уроки завжди з тобою на землі. І не сховатися від правди, адже вони тільки твої. Ніхто за тебе їх не пройде, ніхто й ніколи на землі, бо це твоя душа, для неї усі дані випробування ці, і не для того, щоб карати або страждати на землі. Вони для того, щоб ми вчились, щоб розвивались і росли, щоб показати, що важливо, а що насправді зовсім ні, щоб пробудили свої сили й потенціал розкрили свій, щоб цінували те, що маємо, і вдячними за все були, а не жалілись нескінченно і життя даремно прожили. Щоб ми нарешті зрозуміли, що є обов'язки свої, ми не для себе народились, що маємо місію на цій землі. Тому себе маєш пізнати, щоб зрозуміти, хто ти є, для чого ти тут народився, в чому призначення твоє, що маєш на землі зробити, чим можеш іншим ти допомогти, що любиш, що цікаво пізнавати, яку проблему вирішив вже ти, який ти досвід вже отримав. Ділися ним, це цінний скарб, але ділися тільки з тими, кому потрібні ці знання. Завжди навчайся, вдосконалюй себе і навички свої. Будь вдячний щиро вчителям, які знання тобі дали. Не думай, що все так просто. Життя покаже, як все є, але від тебе лиш залежить, як ти уроки ці пройдеш. Бо це життя найважливіше. Є шанс піднятися з низів і, пробудивши свою силу, розкрити вже потенціал весь свій. Це перехід на новий рівень. Цей шанс не кожному дано, тому цінуй, що маєш зараз. Тебе обрав великий Бог.